Другокласник Денис Корутін навчається в п'ятій міській школі. Вперше за два місяці був на очних заняттях. За словами мами Дениса, Ірини, під час карантину не працювали гуртки та додаткові заняття, тому більшість часу дитина проводила за комп'ютером. Під час онлайн-уроків мама була поруч, бо, каже, дистанційно зосередити увагу дитини важче.
Вони дуже часто відволікаються, поїсти, в туалет сходити, попити, ще щось там. У них спокуса кожен раз виникає вдома. Потім вони виконують домашні завдання. Ну і знову ж таки вони дивляться відеоролики, грають в комп'ютерні ігри. Ну, збільшився цей час.
У класі Дениса навчається тридцять дітей. Більше ніж половина щоразу була присутня на заняттях. Матеріал, який не встиг зрозуміти, після онлайн-уроків Денис повторював з мамою.
Мені подобається більше в школі займатися, тому що уважніше слухаєш вчителя, не відволікаєшся на дрібниці та в школі веселіше. Виходимо на вулицю.
В школі Дениса запровадили змішану форму навчання. Одного дня дитина вчиться дистанційно, наступного йде до школи. Ірина каже, попри те, що відновили очну форму, доводиться щодня багато часу приділяти навчанню сина.
Дитина повинна здобувати інформацію щодня, закріплювати попередні матеріали, десь нове брати, і це постійний процес безперервний. Вони розслабляються за ось цей день, коли вони вдома. І вони знову налаштовуються на цей лад, це трошечки складно.
Обрали змішану форму навчання, щоб зменшити ризики інфікування учнів, оскільки в школі навчається понад вісімсот дітей, каже вчителька початкових класів Ілона Грис. На всіх уроках у приміщенні одягають маски.
Дуже важко, ви знаєте, от просто-напросто. По-перше, діти погано чують, ви бачите, що вони перепитують декілька разів. Але ми стараємося все ж таки бути в масці. Ви бачите, що діти в масках, вчителі теж в масках ходять по школі. І е, діти хотіли навчатися.
Із сорока п'яти міських шкіл очне навчання відновили у чотирнадцяти. Решта навчальних закладів працюють за змішаною формою навчання, каже начальник міського управління освіти Сергій Мартинюк. Ще три школи на дистанційному навчанні через ремонт у класах.
Заклади забезпечені повністю, враховуючи особливо, що вони і не дуже, скажімо так, використовувалися в зв'язку з таким форматом навчання, але в принципі це є. На цей навчальний рік точно вистачить, я думаю, що і до кінця календарного року нам вистачить цих антисептиків.
Згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, класи можуть перейти на дистанційне навчання, якщо більше ніж половина учнів перебуватиме на самоізоляції. Христина Тимофійчук, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.